Всім добрий вечір. Ось ми вже озброїлися ліхтариками новими, які нам привіз і підписник, і товариш Вадим. Дякуємо тобі, що з Києва нам доставив фонарики такі гарні. Чому ми так починаємо відео, і зараз вам покажемо, чому ми вже з ліхтариками і куди ми приїхали. Дивіться далі, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Зараз ми продовжуємо. Ось як добре видно, Ленчик, ми з Леною приїхали на смітник. От дивіться, знову Житомирщину засипає. Ми лише розслабилися, лише почали відпочивати. У мене вже трошки підсів акумулятор, бо я більше користувався, у Лени ще свіженький. Значить, Лена буде більше освітлювати нам. Ось так, ну, ворота не були закриті. Ну, дивіться, от, ану, посвіти на мене, Лен. Дивіться, скільки снігу.
Ну,
Пішли, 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 бо треба. От каша. У Лени от 4 пачки корму ми купили в супермаркеті, бо тому що, ну, хочемо щось і немає корму собачого, тому нам далі потрібен корм, щоб возити саме бездомних. А ну, світи тут немає барні ніде. Все, значить, у будки.
надіюсь, не
Надіємося, у будці.
лапки шість.
Так.
Шість ходи. Ні, чи це людські.
Це собачі сліди. Світи чуть-чуть не тільки під ноги собі, а так трошки вперед. Отак. Так. <laughs> О, тільки в тебе працює фонарик, бо в мене вже розрядився. Я десь другий день вже використовував, того в мене видно сів. Вадим казав, щоб взяти кращі акумулятори, но, уви, і ми ще лише фонарики купили за 500 гривень з Леною. Так що зараз будемо годувати, бо щоб вони вижили. Так, чорний песик виходить. Світи на них, світи, світи. Світи, світи, світи. А ну наліво посвіти, хто там гавкає. Мамка, мамка, світи, світи. Дивіться, знову засипає, але мисочка от є, посудина, значить хтось був.
Я надіюся, що хтось ще підкормлює.
Так, наш стіл. Лена несла, так.
Хай я тарілку.
О, включився у мене. Ліхтарик, він там сідає не зараз.
О, дивись, хто плаче.
На, малюньки, вилазьте.
Бачиш, де тарілка?
Зараз розкопаємо.
Ой, привіт!
От і прийшов Барні.
Ти хлопчику.
На, маленький, на.
Хлопчик, він був будки, бо він не мокрий.
На, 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 а ну-ка.
Не можу знайти.
Так, зараз лиш не наступи на неї.
Ну я ж питаюсь ногами так. Я пусику.
А ну, світи мені, я буду шукати.
Де ж вона тут є? Була.
О! Оп.
Є. О, хорошо.
Знайшов.
Ну, зараз, мамочка,
Ви бачите, скільки снігу? І от, дивіться,
я тобі боті свічу.
Просто в очі не свічу.
Ти світи так трошки в сторону. Отлично, там трошки сніга, нічого страшного. Каша гаряченька ще була. Перемішай її. От. О. Ну, дивіться, сьогодні морозу великого нема, 7 градусів, завтра 13 передає. Ми лиш розслабилися трошечки.
Слава Богу.
Давай на це місце і окремо на сніг. Ви кажете, на сніг не давати, нічого страшного, на снігу чисто. Але тут ні, бо тут близько біля, отут чуть-чуть далі для Барні. Іди сюди, на. Іди сюди, іди, на, на, на. Посвіти, Ленчик. О. Все, Барні тут. Цуценятка виходять уже. Да, мій сідає, значить, включаємо ще спалах. <laughs> Маленькі.
Гарячий верніше.
Чуть-чуть водички туди бахне, чуть-чуть розколоти. На, на, на.
Ну, так, не речи.
Барні, на. Ей, на, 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 на.
Всі хочуть їсти.
Іди сюди. Іди. Отут кашка твоя. Іди тут, іди, іди, іди. Все, кушай тут.
Бо ми насиплися, бо він любить, щоб всі,
Кушай тут. Ми купили 4 пакетика, я купив.
щоб не було нашу від перетримки не брати.
Щоб розбавити, щоб ситніші. Ми взяли недорогий, ну бо, знаєте, купити 4 пачечки дорожчого корму, ну, ви розумієте, щоб каша не була сама, щоб ще щось лишилося.
Виходь, виходь, іди.
Щоб розтягнути, як це називається, по 900 грам, здається, там пачка.
Іди, зайка, виходь, там кушать. Іди, не бійся.
А ця дівчинка ще одна боязлива. Цей вийшов песик і пішов кудись. Лена на декілька точок насипає. Ну так ми робимо, щоб було, залишалося для дорослих. Бо, ну, ви пам'ятаєте наш метод, що ми приходимо, швидко насипаємо їсти в різних точках. От Лена пішла туди. Дивіться, як гарно. Ну, з одної сторони, гарна погода. Ну, мені подобається така погода, але воно все подобається, коли ти за цим гарно просто спостерігаєш. І якби в теплі, а цуценята мерзнуть. Але бачите, будочка свою функцію виконує шикарно, вона там прилаштована. Бачите, ви переживали, щоб вона не плавала, а вона не встигла поплавати, бо сніг навіть не розмерзся, ми приїжджали позавчора, все.
Це будемо контролювати, звісно. Ми ж не
Подивись, чи вона не лопнув, що головне?
розумієте. Вибило.
Не витікає? А ну дай я підніму. Дай підніму. Да, да, звісно.
Чекай.
От сюди наливай. Ти багато вилила?
Воно теж дуже погано, воно коротке.
Ну не залишай. Нічого страшного. Зараз я ще одну, може, знайду. Вони ж затягують всередину. От вона, бачите, вони п'ють водичку. На, Лінчик, цю налий, але викинь. Так, бачите, снігу насипало, але там все сіно. І тут сіно, і там, опа, тут і тут. Це тут Сінді, да, у мене?
Кушай, кушай, гаряченький видно ще.
На, маленький, на. Барні їсть нормально все. Чорний недалеко десь ходив.
Іди, зай.
А ну посвіти так коленчик довкола.
Хорош.
О, туди, туди, туди. О, чорний, бачите, побіг.
Іди кушай, іди покушай.
Кушай, кушай, на, на, на.
Іди, холодно, не хоче вилазити.
Опа, обережно. Не на нього не кинь. О, під цей ліхтарик добре знімати. Дуже класно видно. Так, ну виходь, виходь. На, на, на.
Іди, іди, іди кушай, моя красавиця, іди.
А ну я відійду тако далі.
Просто зараз прийдуть дорослі, вона не поїсть.
Ну, ладно. Треба було прогорнути трошки.
Вони зараз все з'їдять. Вони все з'їдять зараз.
Вони визбирають 100%, ми в цим певні.
Да, ви що?
Ти вже всі викинула?
Да.
Чи ще одна є?
Нема. Я там везде порозкидала.
Ну, от вам
Холодно, пішла, не пішла.
220 гривень, здається. 4 пачки, плюс каша, плюс це все. Ну і...
Іди няма, іди кашку поняма, іди, я тебе не трогаю, іди, моя хороша.
Іди, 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 іди. Що хочемо вам розказати? Ленчик, два слова розкажи, хто у нас поїхав. Не, просто не світи в камеру, отак і стій. Отак стій. Світи на них трошки, отак.
Ну, нещодавно ми ще не ставили це відео, але скоро поставимо. Ще 5 котиків у нас поїхало в сім'ї за кордон. Ну, це крім Мілоша, Керрі.
Так, так, я...
І ще 5 сьогодні, ну, можливо, завтра ми поставимо це відео, хай вони перетнуть кордон, і ви побачите, хто ще поїхав.
Не світи сюди, кажу. Не світи.
По 2 котики поїхали, ну, по двоє і ще одненький.
Ага. <laughs> Коротше, в різні всі місця. І ну, це приємні новини, бо тому що шестеро поїхало. І ми дуже раді. Але, як, Ленчик?
Я кажу, до сім'ї.
Ага, ти до собачки. І хочеться дуже прилаштувати цих двох цуценят, які у нас знаходяться на перетримці. Ми не хочемо їх сюди привозити. Дуже хочеться. Завтра будемо перезнімати з ними відео. Якщо у вас є друзі, світи на собачок, Ленчик. Друзі або родичі, які хочуть взяти цуценя, ну, Житомирська, Київська область, до речі, до нас близько Хмельницька, Тернопільська область, Рівненська. Якщо ви дивитеся наші відео, пересилайте друзям, родичам, можливо, вони готові взяти дівчинку стерилізовану, оброблену. Ми будемо тільки раді, бо не хочемо їх сюди привозити, тих двох. Ну і бажано і цих звідси прилаштувати. Лена теж хоче. Вони, бачите, трошки боязкі, але немає такої тварини, яку не розтоплює любов людей. Ось. І, ну, і Марселя <laughs> ми вам розкажемо, ви вже читали пост, вже вам тепер можна і розказати. Полюбили ми його дуже за ці, скільки, 3 роки, да, Лен?
Ну, два точно.
Два точно. Марселя, котика цього чорненького, такого, з іклами такими великими. Ми взяли, ну, хотілося і хотіли його прилаштувати, але коли взяли до себе у квартиру, там, де ми знімаємо на пару днів, <laughs> ми зрозуміли, що ну, це такий кіт, яких я люблю, таких, що взяв, пожмакав його, ляг на нього, голову поклав, він спить біля тебе, лізе тобі на голову, обнімає тебе, цілує, нюхає, там, штуркає носиком. Ми раді, що ви це правильно сприйняли, і ви там написали багато хороших слів нам. Нам приємно. Ну і приємно, що у нас тепер є Марсель. Надіємось, ми справимося, бо у нас троє <laughs> вже чу-чу-чу, чу-чу-чу, не можна.
Ну,
Троє вже. А він тут не доїв все, бач, він собі пішов корм їсти трошки.
мені кажеться, кормили.
Хто це там? А, це та. Ленчик, давай бутилку я можу взяти. Чи кацюк тяжче, це тяжче, да.
Будемо йти, бо вже дуже пізно, комендантська година.
Будемо йти, щоб інші поїли. Да, щоб до комендантської встигнути. Ідемо далі. У Лени світить, то я йду за нею. І буду вам трошечки ще розкажу по дорозі. Погода дуже. Ой, ага, ну нічого, да. Погода дуже така несприятлива і дорога жахлива сюди була. Ми вже вам не знімали. Ой, але надіємося, що ми цю зиму всі разом з вами, з вашою підтримкою переживемо. Ось. І попри ці морози, попри це все, бачите, наші сліди єдині. То на смітник ніхто не приїжджає в таку погоду. Ой, це взагалі болюча тема. Тому дякуємо всім, хто нас дивиться, хто підтримує, донатить, хто пише хороші коментарі. Ми стараємося більшість їх читати, коли є час. От, і відписувати. Якщо комусь не відписуємо, не ображайтеся. Ми завжди вам вдячні за підтримку, за все. Тому, можливо, не всім відписали, але пам'ятайте, що ми хоча б можемо перечитати деколи. Я всім то лайкаю практично <laughs> ваші коментарі. От. Ось така машина засипана. Все, дивіться, води. Зараз це ще не все. Ми ще їдемо на перетримку вигулювати і годувати. Стань, зупинись на хвилинку, попрощайся. Тому дякуємо всім. До нових зустрічей. Підписуйтесь на ЛапаUA Instagram, Facebook і тут. Поширюйте наші відео. Хочемо прилаштувати цуценят, які залишилися, щоб вони не жили в таких умовах, на такому снігу, на морозі. Тому до нових зустрічей, всім пока.